Тим часом окупанти, імовірно, збираються перекидати додаткові сили на Бахмут із інших напрямків. Це відбувається на тлі успішних операцій ЗСУ. І окупанти сподіваються так утримати окуповані території і так звану інформаційну перемогу. Принаймні про це повідомляють в Інституті вивчення війни.
Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади, зараз доєднується до нашого ефіру. Вітання вам.
Добрий ранок, Україна, студія, вітання. Щось ви такі всі серйозні сидите, аж якось.
Ну, слухайте, ваш голос і ваш настрій підбадьорює навіть попри повітряну тривогу і решту інших факторів.
<laughs> Так. Ну, так. З усім справимось, справимось, це все нормально буде.
А розкажіть як, що зараз відбувається, яка оперативна інформація?
Найулюбленішим словом моїм, люлей дамо періодично, регулярно та вчасно тим, хто до нас прийшов. Ну, давайте так, по питанням, що вас більш цікавить, ви конкретизуйте.
Та багато чого цікавить. Не часто нам, знаєте, снайпери включаються.
Ну, так давайте.
А зараз війна снайперська чи все-таки артилерії?
Ну, дивіться, на даний час війна як була, більш активно з боку артилерії працювала, але, ну, скажу, на деяких місцях або напрямках працюють і піхота дуже активно. Тому що, ну, якби є артилерія, нема артилерії, знаєте, є задачі, їх треба виконувати. Ну, і коли працює безпосередньо піхота, працюємо ми. От, ну, велика кількість зараз безпосередньо артилерійських, ну, атак іде, що з нашого боку, що з їхнього.
Ну, працюєте, про вас, знаєте, фільмів багато знято про снайперів. Як це на ділі виглядає от зараз?
Як це на ділі? Ну, коли, знаєте, коли Ді Капріо там або якась така фігура дуже цікава з гвинтівкою десь лежить, то це дуже сексуально, вибачте. <laughs> А у нас воно направді трошки гірше. Ти в багнюці постійно втомлений, сконцентрований і, ну, як я вам скажу, не дуже для камери виглядаєш в цей період. Тому романтика, знаєте, закінчується після виходу на позицію. Але по поверненню вона знову з посмішкою з'являється, і ти починаєш цвісти, пахнути, і кажуть, от, бути в центрі уваги. Ну, якось так.
А щодо інтенсивності, ну, по-перше, поведінка росіян, яка вона, от чи змінювалась вона впродовж останнього часу, тому що там оті всі ротації, коли вагнерівці відійшли, от як ви це відчуваєте на позиціях?
Так. Ну, те, що у них є поповнення, ну, це відчутно. Зараз те, що ми спостерігаємо, це більш регулярні війська, так? Ну, ще багато йде мови про Шторм Z. Ну, вибачте, ми знищуємо як регулярні, так і них. До них ми близько не підходимо, тому ідентифікувати, що це якийсь Шторм Z або регулярні війська, ну, такої чіткої змоги не маємо. От. Але, ну, по інформації вони якби там є. Хто це такі? Ну, зеки такі, які були, але я думаю, що, напевно, на краще навчені трішечки.
От. Що стосовно роботи, то з їхнього боку, як була глуха оборона, така чітка, знаєте, встановлена, так і є. Тобто я так скажу, наші війська активно ну, мають на меті все-таки звільнити фланги, от, і забрати їх. Ну, а ці хлопці, я думаю, так переживають. Ну, після більш детального вивчення, я думаю, оприлюднять інформацію більш чітку, тому що я можу казати тільки за той напрямок, на якому ми працюємо. Ну, а на нашому напрямку ми інтенсивно нищимо ворога. Тому я не можу, знаєте, деталізувати за весь бахмутський напрямок.
Розкажіть трохи про РОСІЙСЬКИХ снайперів. Ви якось з ними, ну, бачите їх якось там, спостерігаєте хоча б в приціл?
Ну, я відверто вже неодноразово казав, що, напевно, це для них дуже напружений напрямок, тому що ми їх практично там не спостерігаємо. Якщо десь якась інформація приходить, що працює снайпер, то, ну, в кінці кінців це виявляється, що це або кулеметник якийсь працював з їхнього боку. Тобто, ну, безпосередньо снайперської роботи ми там не бачимо. От, що стосується вагнерів, і, ну, там 2 місяці тому, так, ну, були у нас сутички з їхніми снайперами в нашу користь виграні, але на даний час, тобто, ну, я відверто кажу, я їх там не бачу.
Так,
Можливо, вони десь і є на інших напрямках, але, ну, інформації ми такої немає, і своїми очами ми не спостерігаємо їхню роботу.
а чому таке може бути, на вашу думку? Чим їм там так незручно?
Ну, по-перше, я думаю, ворог виснажений. Друге питання – це те, що ну, напрямок дійсно для них напружений, тому що працює артилерія, не всі снайпера хочуть лізти під артилерійський та мінометний обстріл. От, це ми тільки унікальні такі. <clears throat> От. І, ну, якби, можливо, в них немає такої кількості снайперів, які могли б, ну, працювати в цьому напрямку. Ну, виснажені вони в цьому снайперській тематиці. От. А з іншого боку, я думаю, просто вони не хочуть туди лізти. От і все. От. Але їх там зараз не спостерігається.
Щодо вашої роботи, Олександре, ну тут не трактуйте це питання як банальне, але так для широкого загалу зрозуміти, от специфіка вашої роботи, робота вдень, робота вночі, коли це легше, коли це результативніше, коли доводиться працювати частіше, як це виглядає?
Я зрозумів, дивіться, ми працюємо і вдень, і вночі. Тобто у нас техніка дозволяє працювати що вдень, що вночі, але більш результативними є нічні вилазки, тому що ми, ну, скажімо так, по горло напічкані сучасними засобами тепловізійних приладів, там всього, ну, в такому напрямку. Тому для нас ніч це нормально. І плюс вночі не так жарко, знаєте, можна полежати, уважно подивитися, поспостерігати більш тихо. От, вдень це більш така, знаєте, робота направлена на підтримку штурмових якихось там дій. От, ну, тому вона більш напружена і, ну, подобається краще працювати вночі. Я думаю, мене кожен снайпер зрозуміє.
А скажіть, будь ласка, тут знову ж таки от хочеться зрозуміти специфіку цієї роботи. Чи правильно стверджувати наступне, якщо ні, ви мене поправите і поясните, що на відміну від інших родів там, військ, іншої діяльності, ваша це робота здебільшого спокійна, правильно потрактуйте це слово, та спокійна, філігранна, ось така без жодного, скажімо, без жодного напруження, ну бо розуміємо, що саме ви робите. Чи це буде неправильно зробити такий висновок?
Ну, дивіться, я зрозумів питання. Наша робота не дає, ну, не дозволяє нервувати, не дозволяє там входити в стресовий стан. Постійно треба знаходитись в спокійному, рівноважному, ну, такому, знаєте, стані настрою. Тому що ну, збивається і дихання, збивається і, ну, фокусування на роботі. От. Тому у нас більш така флегматична, знаєте, флегматичний підхід до роботи. Що стосовно ну, інших родів військ, знаєте, в кожного є своя ізюмінка. От я завжди казав і повторювати буду завжди, що основною рушійною силою є піхота. Тому що все тримається на піхоті. Це ті хлопці, які 24/7 знаходяться безпосередньо на позиціях, стримуючи ворога. От. У них свій темп роботи. Ми періодично, точечно допомагаємо на складних напрямках, якихось там, де піхоті там треба допомога. От. У нас інший темп роботи, але ми більш спокійні, сконцентровані, тому що ми повинні мати здоровий глузд, коли заходимо на позицію, тому що нам треба правильно оцінити ситуацію, оцінити ну, стан на напрямку, куди ми заходимо. Тому не можемо собі дозволити там, знаєте, вдаватися в панічні якісь там, ну, перепади настрою. От. Ну, а піхота, танкісти, я думаю, у них свій настрій, у них своя така, знаєте, рушійна двіжушка. От, ну, кожен по-своєму. Хто на що вчився, як кажуть.
Довго вчились ви на снайпера?
Кожен день, починаючи там з 16-го року, навчання не завершиться. Так, зрозуміло? <laughs>
Зрозуміло, та більше ніж не буду вас питати, як ви самі вимірюєте якість цього навчання.
Більше ніж.
За вас, мабуть, напевно, що говорить робота.
Так.
Олександр.
Робота, робота.
Олександре, дякуємо вам дуже і за такий заряд енергії. Ви кажете про флегматичність снайперів, а це ви нас тут розбудили без 15 вісім, а не ми вас.
Ну, так це добре. <laughs> Слава Україні!
Тому якось не дуже. Героям слава!
Героям слава.
Гарного всім дня і доброго настрою.
Олександре, дякуємо дуже.
Чао.
Нехай так і буде, та.
От такий заряд від Олександра – це позивний «Привид», командир взводу снайперів «Привиди» президентської бригади.